Давайте з вами разом повторимо такі слова. ЗІП, ЗАП, ЗУП. ЗІП. Давайте я е, е, вам букву першу е, середину. ЗІП, ЗАП, ЗУП. А тепер дивіться, ми зараз будемо повторювати і е, всі разом, а потім е, я продовжу, скажу, як ми будемо далі. І так, заучуємо. ЗІП, ЗАП, ЗУП. ЗІП, ЗАП, ЗУП. ЗІП, ЗАП, ЗУП. А тепер стоп. Тепер е, по черзі. Починає е, Каріна перше, ЗІП, але плескає. ЗІП, ЗІП.
Зап. Зуб.
Максим. Ну, та дійсно, бо ти не треба слухати. Перше. Постав з рук. З рук постав, бо плескаємо. Плескай. ЗІП.
Зап. Зуб. Зіб.
Плескаємо. ЗІП.
Зіб.
ЗІП.
Зап. Зуб. Зіб. Сап. Зуб. Зіб. Зап. Зуб. Зіб. Зап. Зуб. Зіб.
ЗІП.
Зап.
Ну, плесне.
Зіб. Зуб.
Ні.
Зап. Зіб.
Ні. Що мало бути? Бачите, зірвала нам ланцюжок. Зуб. Зуб мав бути, так? Чи зап?
Зуб. Зуб.
Зуб, правильно. А тепер треба швидше. ЗІП, ЗАП, ЗУП. ЗІП, ЗАП, ЗУП. Але робимо два оплески. Два, два рази плескаємо. Ні. Плескаємо два рази і передаємо. Але я показую, а ви швиденько. Так, будьте уважні. І так, починає Соломія.
Зіп.
Ні, ні. Два рази плескаємо.
Зіп. Зап. Зуб.
Зуб.
Зіп. Зап. Зуб. Зіп. Зап. Зуб. Зіп. Зап. Зуб. Зіп. Зап. Зуб.
Зап.
Зуб.
Два рази.
ЗІП. ЗАП. Зуб. ЗІП. ЗАП.
ЗАП два рази плесне.
Зуб. ЗІП.
Два рази.
ЗАП. Зуб. ЗІП. ЗАП.
Молодці. А що вчить ця гра? От для чого ми так це йшли? Що вона вчить?
Ру.
Уваги. Уваги. Бачите, треба було швидко-швидко передати, щоб ми уважно слухали, що дитина сказала. І тоді передали ось такий. Ви знаєте, що сьогодні день добра? Так, і один одному кажуть, треба сьогодні усміхатися, робити добро, передавати добро. І ми ось таким, ось такою грою передаємо всім, хто нас дивиться. Що?
Да.
Добро!